Вітаю вас, діти! Мене звуть Наталя Вікторівна. Сьогодні нас чекає цікава подорож заняття. Готові? Погляньте, діти, в мене тут карта нашої країни. Як називається наша країна? Так, вірно, наша країна називається Україна. Ми з вами живемо в Україні. Значить, ми з вами хто? Вірно, молодці, діти, ми з вами українці. Так от, наша Україна велика, прекрасна, гарна держава. У ній є дрімучі ліси і широкі степи, глибокі моря і річки. В Україні багато мальовничих сіл і великих міст. А які великі міста ви знаєте? Давайте я вам нагадаю, які є великі міста в Україні. В Україні є місто Ужгород, місто Львів, місто Одеса, наше рідне місто, місто Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя, Харків, Суми. Ось як багато великих міст на Україні. Але ж, діти, в кожній країні є одно найголовніше, наймиліше місто – це столиця. І столиця України – це місто Київ. Ось погляньте, місто Київ. Він розташований в самому серці України. Послухайте віршик. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Сподобався вам віршик? Ну що, діти, настав час для нашої подорожі. Допоможе нам в цьому найшвидший транспорт. Як ви гадаєте, який найшвидший транспорт існує? Так, вірно, це літак. Уявляємо себе на борту літака. Повторюйте рухи за мною. Ручки ставимо отак, ось і вийшов наш літак. Він летить, стрілою мчиться, вирушає до столиці. Ось і Київ вже під нами з височенними домами. Широчений ось майдан, ось золотоверхий храм, ось Дніпра прозорі хвилі, люди тут привітні й милі. Сподобалась вам руханка?
Ось ми і опинились в столиці нашої рідної України у місті Київ. Розпочинається наша екскурсія. Дивіться уважно на екран.
Я пропоную послухати легенду про створення Києва. Жили колись три брати – Кий, Щек та Хорив. Була в них сестра Либідь. Місцем поселення вони обрали гори, вкриті дрімучими лісами, на березі могутньої ріки. Тут вони й побудували місто і назвали його на честь старшого брата Кия – Київ. Центральна вулиця Києва називається Хрещатик. Там, де він простягнувся, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок. Яр цей називався Хрещатим, звідси і назва вулиці Хрещатик. Символ нашої столиці є квітучий каштан. Коли настає час цвітіння каштанів, Хрещатик та інші вулиці Києва прикрашають білі та рожеві свічки. Саме на них схожі квіти каштанів. Центральною площею Києва є Майдан Незалежності. Київ розташований на берегах Дніпра, найбільшої річки України. У Києві багато пам'яток старовини та різноманітних пам'ятників. У Києві є Золоті ворота. Багато століть тому вони були головним входом в місто. Києво-Печерська лавра – один із перших монастирів України. Софіївські та Михайлівські собори – найбільш популярні споруди Києва. А ось такі сучасні будівлі зараз є у Києві.
Ну що, діти, сподобалась вам наша екскурсія? Так, мені теж сподобалась екскурсія. А зараз я хочу перевірити, що ви запам'ятали. Послухайте загадку. Воно відоме в світі. Каштани в ньому квітнуть. Будинки тут високі, Дніпро тече широкий. Ворота золотіє, стоять, мов чародії. Відома ця столиця, столиця білолиця. Ну, хто пам'ятає, як називається столиця нашої України? Так, вірно, діти, це місто Київ. Якраз ми сьогодні були на екскурсії в місті Києві. Молодці!
А ви пам'ятаєте, діти, хто створив Київ? Так, вірно, це були три брати Кий, Щек та Хорив. І була в них ще сестра. Пам'ятаєте, як її звали? Так, молодці, її звали Либідь. Скажіть, діти, а яка споруда в Києві вам найбільше сподобалась? Золоті ворота? Мені теж сподобались золоті ворота. А ви пам'ятаєте, що колись в давнину золоті ворота були головним входом в місто? Це дуже цікаво. А скажіть, діти, ви пам'ятаєте, яка рослина являється символом міста Київ? Так, це квітучий каштан. Ми з вами якраз бачили вулиці Києва, вкриті квітучими каштанами. На цьому наша подорож закінчується. Я бажаю вам гарного настрою, приємного дня. До нових зустрічей, до побачення!